20 серпня 2025 року Валентин Арендарчук, директор департаменту освіти Житомирської міської ради, представив Інну Кравчук, нову директорку ліцею №34.
На заняття посади директора. Побажати новопризначеному керівнику також успіхів Інні Олександровні, щоб вона і далі продовжувала гарні традиції, склалися і щоб разом спільно з командою рухалися до нових досягнень.
На представлення нової директорки ліцею №34 Інни Кравчук прийшло 4 із 76 вчителів. Інші вчителі не прийшли. За словами Валентина Арендарчука, вчителів було мало, тому що більшість у відпустках.
У нас все ж таки є і відпускний період. Можливо, люди відпустки, можливо, у них є невідкладні справи, тому що залишається достатньо обмаль часу до початку нового навчального року, і тому, можливо, їм треба закінчити справу. Але, можливо, і інші причини, можливо, є свої позиції, свої думки. Це абсолютно нормально. Ми демократична країна. Є рішення комісії. Комісія, наскільки я знаю, спілкувалася з представниками колективу, і ми отримали рішення комісії, яке ми сьогодні виконали.
За словами Лесі Сиротюк, вчительки фізики ліцею №34, колектив вважає, що конкурс відбувався непрозоро.
Почав розвиватися, ми це відчуваємо як колектив, коли ми йдемо на роботу з задоволенням. Ми щасливі, наші діти не... Ми хочемо, щоб думку нашого колективу врахували. Ми всі дивилися прямий ефір, і особливо це кидалося в очі під час другого туру проведення комісії, коли задавалися неоднозначні питання, неоднакові за своїм змістом. Коли вони давали відповіді на запитання, пані Інні підказували ці відповіді, і вона не точною була у своїх відповідях, а їй поставили максимальні 10 балів. Ми хочемо добитися справедливості, щоб конкурс відбувся чесно, прозоро, з дотриманням академічної доброчесності і відповідно до критеріїв, яких наразі немає. Зараз у мене в руках лист, який ми склали колективом до міністра освіти і науки Оксена Лісового, Міністерства освіти і науки України та голови Державної служби якості освіти Руслану Гураку. Цей лист якраз зі зверненням батьківської громади та колективу нашого ліцею.
Роман Здорик, батько учня ліцею №34, сказав кореспондентам Суспільного, що члени конкурсної комісії некомпетентні у сфері освіти.
Оголошений, в принципі, ну, я оцінюю з точки зору як батько, да, як споглядач, ну, як журналіст все-таки, тому що це моя основна професія, так? Тобто у мене, наприклад, дуже багато було претензій до спочатку, вже від початку конкурсу, до тих людей, які знаходяться в комісії. Якщо пролистати склад комісії, який оцінює співбесіди директорів і їхні роботи, то з керуючих депутатів, які зараз керують цією комісією, ніхто не має профільної освіти. На сьогодні голова комісії юрист, це Іванкевич, Заступники Черняхович і Зубко. Черняхович, здається, будівельник, Зубко теж, вона має освіту бізнесу, але зовсім не освіту. Тобто людина, яка може фахово оцінити співбесіду або роботу кандидата, да, вчителя чи директора, її немає.
Коли ми починали кожен наше засідання, їх було 5 засідань, з першого по четверте точно все транслювалося. Ми все надавали цю інформацію. В кінці запросили обох претенденток і запитали, можливо, в когось помінялась думка і хтось передумав іти, бо супротив такий, це стосується пані Інни Кравчук. Але вона сказала, що вона готова йти. Пані Світлана сказала, що вона завжди звикла працювати з сильними керівниками. Сказала, а слабкими я не буду. І я написала вже заяву, і допомагати я вам не буду.
Леся Сиротюк, вчителька фізики ліцею №34, сказала, що колектив вчителів буде відстоювати рішення щодо відміни результатів конкурсу та проведення нового.
А найкращий колектив буде при найкращому директорі, тому а найкращий колектив буде при найкращому директорі, тому вони нас всіляко підтримують. Також батьки були представлені. Ми плануємо навчати своїх дітей, але далі відстоювати свою думку, адже ми всі дорослі і ми боремось за справедливість.
Ми звернулись за коментарем до Інни Кравчук, призначеної директорки, та Світлани Краснолюдської, другої учасниці конкурсу на посаду директора ліцею №34. Обидві відмовились коментувати результати конкурсу. Суспільне залишає за ними право оприлюднити свої позиції. Нагадаємо, 18 серпня 2025 року переможницею конкурсу на посаду директора ліцею №34 визнали Інну Кравчук. Перед оголошенням біля міськради відбувся мітинг батьків та вчителів ліцею, які не згодні із результатами конкурсу. Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.